Ідемо гулять. Ну, йдемо, що там робиться на дворі? Ой, сніжок сипе, дивіться, як гарно. Міленький. Ні, я не виходжу, я ще роздягнута. Ну, а Фенді хай побігає. Ой, щось не сподобалось. А, шука, де менше снігу. Яка розумниця. Ну, я пішла в хату, а ти гуляй трішки. Як завжди, зробила собі ранкову каву і поп'ю зараз. І планую сьогодні посадити болгарський перець, який у мене проріс. У мене тут на підвіконні лежить. І ось я передивилася, і тут можна посадити і тут один. Ну, довгенько проростав, я багато там заклала на пророщування, але поки що результат ось тільки такий. І сьогодні відкрила телефон, а там Google фото, ну, де зберігаються всі відео, фото. Ой. Ну, показали мені спогад дворічної давнини. Я так кусочок вставлю. Такі приємні спогади були, звичайно, коли все було добре. Ну, а зараз я відкрила зошита, от коли я їх на пророщення. Так, це в мене тут квіти. А ось болгарський перець я поставила на пророщення 22 січня. І ось тільки сьогодні, 12 лютого, в мене проросли, добре проросли вже. Це перці від Наталі, такий був здоровий. І я з нього взяла насіння. І ось тут, не знаю, насінинок 20, мабуть, проросло. І зараз я буду їх висівати. На дворі в нас сонячно, щось там коти в мене вже чужі деруться.
Можна вийти навіть на прогулянку, з утра сніг ішов. Що таке? Але Фенді встигла погуляти. І я зараз вам покажу, чим я буду займатися сьогодні цілий день. Вчора нічого не робила, в мене такий день був не дуже з приємних, зовсім неприємний, але це сталося рік назад. А мені треба продовжувати жити, щось робити. Ну, ось такі. Підготувала я касети зарані. І зараз я тут пролито марганцем, зараз я просто теплою водичкою полью. Ось так. Почекаю, поки вода повністю опуститься донизу, і буду садити перчики. Я не знаю, скільки там їх проросло, не порахувала. Але в мене тут 24 касети. І так я буду висаджувати. Це в мене насіння ось о, яке перець давала мені Наталя, сусідка моя, дивіться. І ось як воно тут проросло добре. Навіть здоровий ось корінець який. Це я поклала, щоб не загубити. То в мене тут уже ось навіть сюди насінинка залізла. Так, тут в мене написано болгарський від Наталі. І я ж говорила, коли я його на пророщення 22 січня. Ну ось, довгенько він проростав. І дивіться, в мене є ось така трубочка. Це з-під кофе, коктейлів. Я так пороблю дірочки, заглиблю, не дуже глибоко. О, це мій лайфхак. Сама придумала. Ну, спробувала. Вроді хороші дирочки получаються. Так.
Ось о. І в кожну дірочку буду насінинки класти. Ну, такі дірочки я зробила. І якщо в мене не хватить оцього насіння, що проросло, то я виберу тут які саме такі вже, знаєте, набухші, і досаджу. А це не викину і будемо спостерігати. Зійде – добре, не зійде, потім відціля, які проростуть, теж добавлю. Деякі не пророщені, я їх теж сюди посадила, а потім побачимо. Ну, а ці сюди відправлю і знову на батарею. Тому що, ну, 24 штучки це для мене мало. Не знаю, скільки будемо їсти, але, ну, висію. Якщо будуть лишні, поділюся з дівчатами. Так, і зараз я принесу землю, яку трішечки присиплю легеньку, і накрию плівкою, яка є, бо в мене закінчилась уже плівка харчова. І це вже Віка привезе сьогодні, потім поміняю. Тепер всі ці дірочки я закрию торфяною землею. Я руками поки що, ну, нігті не робила собі, потім зроблю. Ось о.
Це легенька земля. Я думаю, вони швидко вилізуть. А тепер буде у мене проблема, куди ж поставити. Звичайно, мені треба їх поставити на підвіконня отут у кухні. Тут саме тепле місце. От. Так, це сюди. Але треба потім відціля забрати, мабуть, на другий поверх віднесу петунії. Тут у мене ростуть ті, що з осені. Щоб поставити тут ці касети, треба підняти їх наверх петунії. Це в мене дуже багато розсади виходить. Так, ну дивіться. А, ще одну ось. Пропустила. І не одну, а дві. Так, готово. Тепер помию руки і накрию плівкою. Так, і ще забула, що треба побризкати добре. Тут теж водички набрати. Ну, достатньо, тут вологи достатньо. Ну, ось з плівкою невеличка проблема. Кусочками понакриваю до вечора, поки онучка привезе мені плівку. А зараз яка є. Але то нічого. Так, і тут не вистачає зараз. Плівкою я накрила. І зараз мені треба це все відправити на підвіконня, але в мене є ще ось один стаканчик. Я так поставлю, щоб і зроблю дірочку. І ми взимку купили в АТБ перець червоний, дуже такий здоровий, здоровий. І ось я взяла трішки насіння. І зараз, здається, мені ось один, ой, це не хоче стояти. Ось один, бачите?
Пустив корінець. Я його так ретельно отак і висаджу. Ну, а ці ще не готові. Ну, але це теж результат. Я їх небагато тут ось замочувала, тут уже понабухали. І ось думаю, завтра, може, вже і оцей проросте. Але й то я вже самостійно буду висаджувати. Поки що це все відправлю на батарею, в рушничок замотаю. Ось. А цю насінинку будемо пророщувати вже в землі. Бо маленький корінець там виліз, ну, то нічого. Так, що в мене тут водичка є? Є побризкать. І тут у мене на піддоні лишається місце, і я його заповню потім отакими стаканчиками. Ну, зараз я вже собі підвіконня приготувала і там буду ставити. Ну, так я їх тут пристроїла, ці перці на підвіконні, і написала, коли посадила і що це за перець. А тому що потім можна все забути. І цей один, що ми купили, кущ, перець з вікою, теж уже в стаканчики. І тут оце можна так рядами ще стаканчики ставити. Що я ще зробила? Ліля попросила в мене фіалочку, і поки вона ось не цвіте, я взяла три листочки, поставила, замочила в корневін, а потім уже в водичку. От. Оце в мене тут зійшов так отой кімнатний базилік, що Віка купила. Ну і тут оце лишилися трішки мої ампельні петунії з живців. Уже бачите, які я їх там понадщіпувала, і на тому крайньому навіть вже появилися маленькі листочки. А це базилік. Ну, а це лобелія. Це ж мій експеримент, я так уже ж за нього тут турбуюся. Ну ось, боже, такі мініатюри тут. Ну, але все живе, все поки що добре. Ну, так поробила сьогодні роботи трішки. І сніжок такий сипав. Ну, а зараз вже немає. Я хотіла вийти на вулицю по сніжку, пройтися, погуляти. Але в нас вже сонце добре і снігу нема. Дивіться, які тучі гарні.
Отак і день. Ну, ще не пройшов, але вже південь. Вже це у мене південна частина.